Добрий день. Сьогодні 4 серпня 2023, ой, серпня. Сьогодні 4 вересня. Відстаємо. Сьогодні 4 вересня 2023 року. Перед вами нектарин Фаярд. Забув я за нього трішки. Це ще ж він у мене залишився. Вже дозрів, небагато його. Частично тут посипалось. Трошки є тут. Четвертий рік від посадки, підщепа мигдаль. Тут замінимо цю гілочку на той рік, як то так. Він був підмерз там один рік, коли плодова брунька пропала майже кругом. Це було прошле. Ця зима минула, то ще і ще одна. Перший рік, мабуть, від посадки він підмерз. Навіть не тільки квіткова брунька. Ну, отакий він. Тут трохи тут, внизу, трохи тут. Тут пару плодів. Всерединці. Так, Фаярд. Невелике таке деревце. Я приготував, розрізав. Це зовсім невеликий, трохи більший. Ну, зараз подивимося, невеликі вони. Це ось такі 143, 135, 170. Ну, цей найбільший, один з найбільших, 231. Кісточка відокремлюється, як бачите. Зараз куштуємо. Соковитий. Запах приємний такий, персиковий. Соковитий. Стиглий вже повністю. Солодкий. З ледь легенькою такою кислинка є, невелика кислиночка. Ну, така приємлема. Під шкіринкою, шкіринці. Не знаю чому, наче асоціація навіть з прошлим роком, треба подивитися на відео. Мені він трошки, в ньому якийсь такий, як на мене, на мій смак, якийсь такий навіть присмак якогось абрикоса, наче є. Фаярд. В принципі, хороший сорт, смачний. Хоч там і кислиночка невелика, але мені смачний. Порівняти з Big Fire раннім, там кислинка дуже сильна. А тут чуть-чуть легенька така. Фаярд, пізній нектарин.